Значить, вийшла я зняти відео, думаю, на дворі щось зніму. Погода. Знаєте що, не знаєте. Я вам зараз все розкажу. Сьогодні понеділок, зараз десь обід. І я йду гуляти. Ви спитаєте: Іра, ти що, не маєш роботи, що ти в понеділок в обід гуляєш? Я вам скажу так, я не маю роботи. Тому що я пішла з своєї останньої роботи, бо я займалася своїм здоров'ям. Це зайняло дуже багато часу. Зараз я вже плюс-мінус. Я, власне, тому йду гуляти, тому що мені треба гуляти. Я не можу займатися спортом, хоча дуже хочу і дуже сумую за пробіжками. Взагалі, як оце йду, і якісь люди бігають, тому що дуже гарна зараз погода, така осінь тепла, на дворі плюс вісімнадцять. Алло. Я не можу бігати, тому я йду гуляти, гуляю максимально багато. Ну таке. Тому зараз я безробітня і раптом вам треба фотограф, який зробить вам просто гарно, який пофотографує або зніме вам відео з душею. Я тут. Пишіть, всі посилання є під відео. Інколи я дуже заздрю собачникам, тому що в них є набагато більше мотивації виходити з дому, бо їм треба вигуляти собаку, відповідно, вони частіше гуляють. Я теж хочу собаку. Вона би мене спонукала частіше виходити, її вигулювати, з нею гратись, бігати, а пробіжка з собакою, як це круто. М. Ой, я в фокусі? О, я в фокусі. Ні, не в фокусі. Це вічна в мене гра з моєю камерою. В фокусі я чи не в фокусі? Камера. Змонтувала сьогодні зранку рекомендації жовтня. Якщо ви хочете мати мої рекомендації, ставайте моїми патронами, моїми спонсорами, і для вас буде все-все доступне за всі місяці, всі мої рекомендації. Коротше, патрони, до речі, дякую вам. Я вас люблю, розумієте? Я вас люблю, ви в мене є, і мені від цього легше. Але роботу треба шукати, і від цього я теж трохи гружусь, тому що найбільше у своєму житті я хочу робити щось, що буде мені реально цікаво. Вітер капець, я сподіваюсь, вам мене чути. Тому що мій мікрофон, ой, їм волосся, м-м. Тому що мій мікрофон останнім часом взагалі не справляється з звуком. Мене дратує, коли я починаю монтувати звук поганий, шум поганий, картинка розмита, та йо-моє. <laughs> Але при тому я завжди говорю, що якщо ви хочете знімати відосики, це все можна робити і на телефон. Та вся техніка, то не важливо. Важливі ви. От тільки що, щойно, мене просто, ну, пелена в очах. Тільки що я зрозуміла, що я хочу оселедець з чорним хлібом і з цибулею, тако кілечками. Той, хто напише щось мені про вагітність, то я всіх інших люблю.
Це що? Це що? Це контент вашої мрії? Це контент вашої мрії. Лайфхак. Якщо ваш котик, як і наш, дере ваші меблі, купуєте двосторонній скотч, клеїте його, і коли він приходить своїми лапками подертись, він вляпується в цей скотч і більше не хоче такого робити. Я минулого разу отак вішала точково, але він <laughs> з ним грається трохи і нявкає. Я тут той скотч вішаю, подивіться. Кіцик! Кс-кс-кс-кс-кс. Алло! Ти маєш того боятися? Що ти з ним будеш робити? Ану! Кш! Минулого разу я вішала такими маленькими, і він його їв. Ми переживали, щоб він не наївся скотчу, а такі довгі полоски, може, він це не буде їх їсти. Ну, не проковтне, маю на увазі. Злазь! О, з хвостом. Прикинь, в тебе їх... Ей, ей, ні! Кш! Злазь! Ох, зараз там як наклею! Кша! Не треба. В тебе ж є дряпалка, ходи. Дивіться, як я його навчила. О, дивись, ходи. О, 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 о. Молодчинка. Молодчинка. Отак.
Знаєте, чим я зараз буду займатися? Це просто сенсація, тому що я стільки часу хотіла вже нарешті то зробити. Це мій старий ноутбук, на якому перші свої відео на YouTube змонтувала, на якому я скачала перший раз свій Sony Vegas. Ну, коротше, це історія. І сьогодні, нарешті, я його вімкну вперше за, я не знаю, роки три. Щоб свої файли перемістити, я хочу його кудись здати. Якщо ви знаєте, де у Львові можна здати ось таку вже стару техніку, якісь точки, магазини, напишіть. Дуже треба. Зацініть, скільки тут прикольних стікерів. Ходи. Тільки не кусайся. Тут просто море моїх фотографій з юності, з молодості, з школи. Я дуже хочу їх скачати, передивитись. Тому що, якось, знаєте, оця цифрова фотографія, вона не така цінна. І якось треба мені її впорядковувати, не знаю, на Google Диск чи як, щоб не забувати, щоб воно не дівалось кудись. Я взагалі думала навіть робити паперові такі фотографії, ну, типу, справжні фотографії, і робити альбоми, як це робили наші батьки, тому що, наприклад, у моєї мами є купа альбомів, і я дуже люблю їх переглядати. Дуже. Він не вмикається, він не вмикається, він просто не вмикається. Він навіть не може завантажитись. Ви бачите моє обличчя? Тут є пароль. Ви реально думаєте, що я пам'ятаю, який я встановила пароль в дев'ятому класі на цей комп'ютер? Ні! Я його не пам'ятаю. Тільки що такий просто рівень крінжу, просто, ну просто в космос. Мене винесло. Я знайшла відеофайли своїх вайнів. Пам'ятаєте ті часи, коли модно було записувати типу вайни? Це, це було дуже боляче. Акторська гра. Мені, слухайте, цікаво, чим це закінчиться? Вам теж? Йо-майо!
Третя ночі. Росія, на жаль, існує, повітряна тривога. Підтримати Збройні Сили України. І в нашого кота перша тривога. Я не знала, як він відреагує, чи тварини взагалі якось на це реагують. Ми йдемо. Кудись йдемо. Опа! Ой, в мене сохне футболка на фоні. Бо я її вимазала, коли їла, бо я не можу нормально їсти. Я її забрала, щоб не було плями, як вчила мама. Ой, блін, шкарпетку не взяла. Тягнула на себе все, що бачила. Ми перейшли в ванну. Не хочеться йти на двір, якщо чесно, тому що тут так холодно. Кітя в шоці. Оф! Оф, Кітя. О. Кожного разу в такі моменти думаю про своє життя.
Я стою в самому центрі Львова, п'ю лате, тому що я дещо знімала для вас для тижня нових хобі. Угу. І буду з вами прощатись. Дуже дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що лишаєтесь. Дякую, що приходите. Пальці вгору, будь ласка, ставте. Це мене дуже мотивує. Аж сонечко вийшло. Дякую вам за вас. Підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір є під цим відео. Підтримуйте один одного. Будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па.